Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус під час свого візиту до Києва оголосив про новий німецький пакет військової допомоги Україні на суму один і три десятих мільярда євро.
Мы мясные штурмы не устраиваем.
Зокрема, міністр озвучив, що в рамках цього пакету замовлено додаткові чотири зенітно-ракетні системи Айріс-Ті. Це вже третя із замовлених серій Айріс-Ті. Також в пакеті допомоги є величезна кількість міннотехнічного озброєння, а також двадцять тисяч снарядів калібру сто п'ятдесят міліметрів для суперефективних німецьких самохідних артилерійських систем Панцергаубіце дві тисячі. Фактично, у цьому пакеті ніж усі снаряди цього калібру, які надала Німеччина до того. На даний момент їх було передано Збройним силам України лише дев'ятнадцять тисяч, що було викликано їхнім дефіцитом у самому Бундесвері. Однак тепер німецький збройовий гігант Рейнметал розгорнув виробництво на повну потужність, і можна припускати, що снарядів в наступних постачаннях від Німеччини буде в рази більше.
Юлю, ну щойно була згадана дуже серйозна цифра, понад мільярд євро. Пакет допомоги Німеччини – це майже півтора мільярди доларів. Я думаю, що такий подарунок, напевне, треба оголошувати, якщо не вручати особисто. Особисті зв'язки дуже важливі. Президент України Володимир Зеленський не раз заявляв, що для України дуже важливо почуватися не на самоті у час цієї жорстокої війни, і завжди наголошував на тому, що особисті контакти, звичайно, кращі, аніж відеозв'язок, наприклад. Ну, крім того, ми знаємо, що з Росії лідери, в тому числі президент Путін, дуже часто наголошують на тому, що Захід втомиться підтримувати Україну, чи втратить інтерес, чи, чи більше не зможе. І саме в цьому часто, кажуть, і полягає ідея Росії в тому, щоб витримати довше, витримати більше, ніж Захід. І я думаю, що як візит американського міністра оборони Ллойда Остіна цими днями, так само і візит німецького міністра, який, до речі, повторив, наголосив, що Німеччина зараз за обсягами є другою після Сполучених Штатів країною-донором військової допомоги Україні. Очевидно, що це також дуже важливо, особливо перед початком цієї зими, яку, як очікують, напевне, буде досить, досить важко Україні пережити, тому що досвід попередніх спроб Росії знищувати українську інфраструктуру І потреба, зокрема, протиракетних систем оборони, про які оголосив німецький міністр, очевидно, що це важливо.
Угу. Богдане, оголошення якого ми не почули від Пісторіуса, це далекобійні ракети «Таурус», про що питає Україна неодноразово. Завтра чергове засідання «Рамштайн». Чи може щось змінитися за ці двадцять чотири години?
Я собі дозволю передбачити, хоча, звичайно, що усі можуть помилятися, але е, наради у форматі «Рамштайн» зазвичай не ставали місцем оголошень якихось таких е, надзвичайних кроків, яким був би, е, напевне, крок оголошення про постачання німецьких крилатих ракет для України. Якщо це і буде, то, напевне, відбуватиметься на вищому політичному рівні е, і, можливо, не обов'язково завтра, де будуть проводити нараду міністри оборони.
Богдане, ще одна тема, про яку я хотіла з тобою поговорити – ситуація на російсько-фінському кордоні. Уряд Фінляндії розглядає варіант закрити пропускні пункти через навалу мігрантів, штучну кризу, яку, як підозрюють, створює Росія. В Американському інституті вивчення війни кажуть, що це гібридна тактика Москви, спрямована на дестабілізацію НАТО. Наскільки серйозною може дійсно бути ця загроза?
Ну, тут знову ж таки йдеться про е, оцінки, які можуть, очевидно, змінюватися від обставин. Але наразі навряд чи можна говорити про навалу мігрантів і навряд чи можна говорити про якусь серйозну загрозу, зокрема для Фінляндії, тому що в інші країни Європейського Союзу е, прибувають набагато більше мігрантів. Ця проблема серйозна, зокрема для таких країн, як Італія, Іспанія, навіть для британців човни через протоку Ла-Манш з біженцями чи мігрантами – це дуже серйозна політична проблема. І насамперед політична, тому що е, у тих країнах, і, зокрема, із Фінляндії, ми чули застереження про те, що ось такі е, намагання дестабілізувати е, кордон, намагання дестабілізувати е, країну, вони все ж таки мають вплив е, на, на політику, вони спричиняють дискусії у суспільстві, і вони є наслідком, власне, протистояння, тому що за нормальних умов, якщо є якісь проблематичні перетини кордону, то, звичайно, можна повернути людей чи, чи людину назад, і зазвичай у цивілізованих країнах це так і робиться. Але очевидно, що у даній ситуації Росія обрала тактику дестабілізації, тактику протистояння, так як приблизно два роки тому намагався робити білоруський лідер Лукашенко, концентруючи біженців на кордоні з Польщею.
Безумовно, Богдане, дякую тобі дуже. На зв'язку із Лондона був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин.
Так само, як ми стояли з Україною на Євромайдані десять років тому, Сполучені Штати і партнери міцно стоять із вами сьогодні. Слава Україні! З такими словами з нагоди Дня Гідності і Свободи звернулася до українців посолка США Бріджит Брінк. Десять років тому уряд тодішнього прем'єр-міністра Миколи Азарова зупинив підготовку України до укладання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Вже ввечері на Майдан вийшли перші протестувальники. Акція, яка отримала назву «Євромайдан», далі переросте у тримісячний спротив українців – Революцію Гідності. До річниці тих подій «Голос Америки» зустрівся із трьома активістами Майдану, життя яких у листопаді дві тисячі тринадцятого року змінилося назавжди, розповідає Леся Бакалець.
Саме там, біля пам'ятнику Кия Щек Вихореву. Вони вишикувались і, отримавши якби наказ, вони почали бити просто всіх підряд.
Юлій Терехов був одним із студентів, який потрапив під силовий розгін Майдану Беркутом у ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада дві тисячі тринадцятого року. Тоді Євромайдан перетворився на революцію.
Я не думав, що в мене будуть так багато, ну, якби наслідків побиття. Здавалось, під адреналіном, ну, там пару, пару разів там вдарили, чи три, чи п'ять, але ем, подивився в дзеркало, там пів спини було синє.
Майдан Незалежності та прилеглі вулиці для Юлія назавжди залишилися місцями протистояння. Він зупиняється що пару метрів, аби розповісти. Тут в нього стріляли, тут вони з друзями йшли на штурм.
Один із струсків мого мозку відбувся саме тут. Багато беркутівців просто бігли на нас зверху, от, закидуючи нас цими світошумовими гранатами. Я пам'ятаю, на, на ранок я знайшов шматок цієї пластмасової гранати в себе в кишені. Куртка була дірява. І, здається, саме в той ранок, таким вонючим, дирявим від цієї гранати, я приїхав здавати сесію в Карпенка-Карого.